Отак виглядає лице людини, яка тільки що дві тони комбікорму сама перевозила в хлів. <laughs> Ой, я вам кажу, це капець, це ще той фітнес. Ну нічого, треба так, певно, частіше займатися, то може якісь зайві кілограми трохи підуть. Привезли нам корма, привезли сьогодні нам е, силос і привезли вам комбікорм. Бачите, за мною, за мною вісімдесят мішечків. Мали привезти трошки пізніше, привезли трошки раніше. Трошки водій мені поміг, він згружав е, з прицепа, бо це така фура. Я показувала десь відео, як нам вже привозила вона силос, така з маніпулятором. Він мені поміг, дякую вам, <laughs> пане Коля, за допомогу. Трошки він мені подавав, а я скидала на землю. Трошки приїхав наш е, друг з Мирогощі. Володя, тобі теж дякую. Він трошки згружав, я скидала на землю, але грузили ми з Володією вже на тачку разом, вдвох, <laughs> по, по, по п'ять-шість мішків. Це виходить десь двісті-двісті сорок кілограмів за, за одну тач, на одну тачку виходило в нас. А возила то таки кобилка Маша. Ну що зробити, таке життя. Все, йду додому, набираю гарячу ванну і лягаю вмирати. Якщо не вмру, то ввечері <laughs> повідписую вам на ваші коментарі. А як вмру, то вже завтра зранку запишу відео. <laughs> Ой, всім гарного сонячного дня, бо у нас сьогодні дуже класна погода. Я от випустила вже корови, йду додому. Все, буду помаленьку <laughs> вмирати, певно. Гарного дня.